Всім привіт! Ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline ua, а це огляд бездротової геймерської миші Razer Basilisk V три Pro тридцять п'ять K. Razer Basilisk V три Pro тридцять п'ять K – це бездротова ігрова мишка з можливістю підключатися як по Bluetooth, так і через два і чотири гігагерц донгл. І що важливо, ця мишка одна з небагатьох, що підтримують polling rate до восьми тисяч герц. Але лише з окремим спеціальним донглом Razer Hyper Polling Wireless Dongle. Комплектний же донгл Razer HyperSpeed Wireless обмежить швидкість до тисячі герц. Більшості людей цього вистачить, але якщо що, є куди і як зробити собі апгрейд. Мишка працює від батареї до двохсот десяти годин під час використання Bluetooth, до ста сорока годин з комплектним донглом і лише двадцять вісім годин з Ultra Pro Max Premium донглом вісім тисяч. Тому так, більша швидкість – це не завжди добре, бо і витрата пального тут відповідна. Ну але звісно, нічого вам не заважає підключити мишку кабелем Type-C до свого П К і не переживати за час роботи від батареї взагалі. Власне, коли заряд мишки досягне критичної позначки, вона вимкне все підсвічування та почне ось так блимати колесом. Мишка має ергономічну форму, але, на жаль, виконана так, що зручно буде користуватися тільки правші. Для шульги ця мишка не підійде. Але у Razer є і інші мишки, більш симетричні чи навіть моделі для шульги, як, наприклад, ем ем о-шна Naga. У корпуса Basilisk V три Pro тридцять п'ять K ну дуже красивий дизайн. тринадцятизонна ар джі бі підсвітка в темноті має нереально крутий вигляд, ніби ви герой фільму Трон Спадок. Що приємно, Razer пропонує у своєму ж П З знижувати яскравість підсвічування, коли ви, власне, її використовуєте. Це ж супер логічно, коли мишка стоїть собі, ви її не чіпаєте, вона світиться на всі гроші. А як тільки ви її взяли до рук, тут яскравість вже зменшується, бо ви то її все одно не будете бачити крізь руку. Пластик на серединці мишки гладенький, а на бічних панелях отакий протекстурений для кращого зчеплення з вашою рукою. І що у нас по ергономіці? Більшість клавіш розташовані ідеально під вашими пальцями, саме там, де ви і очікуєте їх побачити. Але от клавіша, що традиційно відповідає за зниження чутливості для кращого прицілювання, ну вже аж занадто далеко знаходиться від великого пальця, і особисто мені незручно до неї тягнутись. І якщо ви вже розраховуєте саме на цю модель, краще знайдіть, де можна фізично спробувати помацати цю мишку і впевнитись, що вам буде зручно натискати всі потрібні вам кнопки. Як тільки ви підключаєте свою мишку до комп'ютера, Windows це бачить і одразу запускає такий собі вітальний інсталятор, що пропонує поставити все необхідне для контролю та персоналізації вашого маніпулятора. Але тут була халепа, версія цього автоматично встановленого Razer Synapse не підтримувала саме мою мишку, і лише після того, як я вручну оновив програмне забезпечення, вона побачила саме цю модель І, до речі, показала навіть те, що вона білого кольору. Саме П З вже звичне для всіх та виконує всі функції, які від нього очікуються. І розповість вам про ваш новий маніпулятор, і що до чого, і допоможе то все налаштувати з найменшою кількістю гемору. З цікавих програмно-апаратних особливостей цієї мишки, про які ми ще не згадували, є колесо, яке може мати як і чіткі кліки, так і крутитись нескінченно. Перемикатись між двома режимами можна кнопкою, а можна налаштувати автоматичний режим, коли залежно від швидкості прокручування колеса, воно буде входити в той чи інший режим. Крутите повільно, ось вам тактильна віддача. Крутите супершвидко, нескінченний скрол тут як тут. Razer Basilisk V три Pro тридцять п'ять K називається так складно не за красиві очі, а за свій оптичний сенсор Focus Pro тридцять п'ять K другого покоління. А максимальна чутливість цього сенсора, як ви вже могли здогадатись, тридцять п'ять тисяч D P I. Але суто чутливістю вже давно нікого не здивуєш. Більшість кіберспортсменів вже чомусь грають на низьких рівнях D P I і тягають свої миші по всьому столу. Тому у цієї мишки в рукаві є ще одна крута характеристика, хоч вона і звучить менш привабливо. Підтримка максимальної швидкості в цілих сімсот п'ятдесят I P S. Це означає, що ця мишка може не лише просто точно трекати ваші рухи, але й робити це, коли ви рухаєтесь дуже швидко. Щоб перевантажити сенсор цієї мишки, вам потрібно буде рухатись швидше, ніж дев'ятнадцять метрів на секунду або шістдесят вісім і чотири кілометри на годину. На жаль чи на щастя, я не настільки швидкий, тож всі мої поразки в C S два чи Call of Duty Black Ops шість – це вина суто кривизни моїх рук, а ніяк не цієї миші. Загалом миша красива, класно сидить в руці і достатньо добре працює. Настільки достатньо, щоб ви могли забути про неї, як тільки починаєте грати, і вона вас не відволікала від гри. А ви пишіть в коментарях, яка миша подобається саме вам і яку ви придбали собі. А у нас на цьому все. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і до зустрічі в нових відео.